Привіт, друзі! Ми з Алісою в парку. Своїм м'ячиком вона не розлучається. У нас трішки так пасмурно, тому одягнула її в штанці. Вони вже стають на неї коротковаті, але ще зійде. Подивіться, який хвостик у нас гарний. На днях я купила резиночки, тепер можна робити Алісі зачіски. Давай, давай, піднімайся. Ось так. Давай. І на гірку. Давай, давай, давай. Швиденько, Аліса. У нас сьогодні субота, суботній ринок, ярмарка. І як завжди поставили атракціони. Аліска мене тяне, платячку одягнула, зачіску я їй зробила. Зараз вам покажу цю красотулю. Аліса. О. Аліса, опусти платячку. У нас два хвостика. Аліса. Аліса, опусти плаття. Да. Аліса. Аліса дуже сильно хоче на гірку, просто неймовірно, але вона ще маленька. На таку гірку поки їй не дозволено, тому що там багато дорослих діток і вони просто затопчуть. Ну і це небезпечно. Гірка висока, а вона ще досить маленька. Так що зараз ми маємо зустрітися з нашою бабулею Марлен. І у нас сьогодні субота, день поїдання морозива. Разом. Тому чекаємо на неї і йдемо за морозивом. Бабуля подарувала Алісі Міні Маус. Тепер вона з нею взагалі не розлучається. Йдемо на гірку. Йдемо розважатися. Аліса? Да, я тебе слухаю. Що таке? Що не так? Що не так, Аліса? Ти дівчинці віддаєш? Ні? То йди на гірку. Тримайся, Аліса. Аліса. Привіт, друзі! Хочу вам показати свої нещодавні покупочки. У мене знову закінчилися засоби для догляду за обличчям, і я в магазині взяла знову Гарнієр. Виявилося, що із всіх засобів, які я купувала, мені найбільше сподобався Гарнієр. Ще такий момент, що дуже багато засобів, які Представлені в магазині, вони на тайській мові. Тут хоч трішки щось є на англійській, то я можу зрозуміти, що це таке. І я сама була здивована, що Garnier я знову придбала. Минулий раз я купувала ось такий крем, він мені, ну, чомусь минулий раз не дуже сподобався. А от сиворотку, яку я брала минулий раз до цього крему, мені дуже сподобалася. Цього разу я вибрала іншу сиворотку, вона йде з гіалуронкою. Вона мені також дуже подобається. І на рахунок крему я трішки змінила свою думку. Да, я вже цими засобами декілька днів користуюся, тому можу вам сказати свою думку. На рахунок крему я також змінила свою думку. Якось минулий раз він мені дуже сильно залишав якусь таку плівочку, да, на обличчі. Цього разу мені крем більше сподобався. Він, можливо, я його менше наношу, він краще вбирається шкірою, можливо, в поєднанні з цією сивороткою вони по-іншому працюють, тому мені більше подобається. А можливо, зараз стало трішки на вулиці не так спекотно, тому немає цієї жирної плівки, обличчя поглинає більше цей крем. Але менше з тим, мені от сподобалось. Я сама не очікувала, що я буду в захваті від засобів Garnier. Також хочу вам показати ще один засіб. Я його придбала, мабуть, місяця два назад, а то й більше. Це антиперспірант, це аналог кристала оригінального. Да? Це просто такий сольовий стік. Да? Він в мене йде з ароматом мангустіна, але, чесно кажучи, цей аромат я можу відчувати лише тільки тоді, коли я його виймаю із упаковки. Його необхідно наносити, намочити водичкою, да, і нанести на шкіру. Після використання цього стіка немає взагалі жодного запаху, <laughs> жодного мокрого сліду у мене з цим антиперспірантом не було. Все просто чудово. Трішки сонечко, можливо, заважає, тому вибачайте, інше місце не можу знайти, тому що я ще не скоро буду записувати це відео, як не один сусід, то другий, то третій. Тому так, знайшла собі такий вуголочок, вуглик, куточок, куди я можу сховатися, щоб мені ніхто не заважав, а то один сусід працює, то другий голосно, гучно слухає або музику, або телевізор дивиться, або ще щось, або хтось ходить, або діти кричать. Ну, в общем, я знайшла <laughs> зараз момент, коли я можу вам це розповісти. Я думаю, сонечко не зашкодить нам в даному відео. Тому це взагалі я вперше Використовую подібний продукт, да, такий сольовий стік, антиперспірант. Я знаю, що вони класно працюють, я знаю, що кристал оригінальний, він супер працює, але я взяла аналог кристала і також дуже задоволена його роботою. Так що можу радити, мабуть, з усіх засобів антиперспірантів, які я тільки в своєму житті використовувала, це, ну, найкращий захист, який тільки можна собі уявити. Ще хочу вам розповісти про наші плани. Цей тиждень буде такий трішки напружений, тому що в кінці тижня в нас закінчується термін нашої візи. Я вам, хто слідкує, да, я вам в двох словах розкажу. Ми тут перебували, да, візу ми отримували на 2 місяці. Вірніше, це не віза, це називається в них ковідний штамп. Якоби ми тут знаходимося, не можемо виїхати до себе в країну, так як у нас ситуація з ковід, і вони на 2 місяці ставлять, імміграційна служба ставить ковідний штамп, який дозволяє тобі 2 місяці перебувати тут. За цей штамп ми платили 1900 бат з кожного, за мене, за Женю і за Алісу. Як виявилося зараз, дуже багато. Ми зараз почали з багатьма українцями спілкуватися, і не тільки з українцями, але люди кажуть, що за дітей не платять. Дітей взагалі документи не подають. Ми коли вперше прийшли, нам сказали, ні, обов'язково, дитині теж документи, дитині теж треба за дитину платити, дитині також треба штамп. І ми кожного разу, скільки ми там ходили, разів вже 5, кожного разу ми платили за Алісу. Багато людей цього не роблять. Да, при виїзді дитині в паспорт можуть поставити штамп оверстей, що вона тут залишалася більше, ніж дозволено було по штампу, по візі, але з дітей, там, здається, до 12 чи 14 років ніякі штрафи, да, не взимаються. Тобто ми можемо не подавати документи на Алісу, могли не подавати і заощадити 10 тисяч бат. Нагадаю вам, що бати і гривни зараз там приблизно однаково, там є якась невеличка різниця, але не суттєва. Так що ми могли заощадити чималеньку суму, але ну, сталося так, як сталося. З кінця серпня цей штамп уже більше нікому не ставлять. Ми І ось у нас в кінці тижня закінчується термін перебування. Тут були такі різні слухи, що тут у нас на острові на Пангані цього вже не будуть робити. Потім сказали, будуть, але всього-навсього на 7 днів. Ти платиш 1900 бат, ті ж самі гроші, що ми платили за 2 місяці, ти платиш за 7 днів, а на сусідньому острові Ко-Самуї, здається, система, ти платиш 1900 за місяць, тобі ставлять штамп на 15 днів, а через 15 днів ти приходиш, вони тобі ще один штамп ставлять. Сьогодні ми з Женєю поїхали в міграційну службу, щоб самим дізнатися це все, можливо, ну, які зміни відбулися. І такі вони відбулися. У нас на острові такі ж самі зараз уже умови, як і на сусідньому острові Ко-Самуї. Ми в кінці тижня будемо подавати документи знову на продовження нашої візи. Це буде вже на місяць, не на 2 місяці за ці гроші, як ми раніше платили, а всього-навсього на місяць. Потрібно великий пакет документів зібрати, багато заповнити анкет, багато інформації від власника будинку потрібно, документи на будинок, її документи. В общем, не буду вам розказувати ці подробиці, тому що не всі вони цікаві і треба, але от такий напружений тиждень буде бігатня з документами. Надіюся, що все у нас складеться. Туди ще в цей пакет документів потрібні документи, не документи, а лист із посольства. У нас Женя замовляв на електронну пошту, у нас приходили ці листи ще відразу, коли почалася війна, на всякий випадок. Але зараз вони вимагають, да, щоб був лист оригінальний з посольства. Тобто, якщо в тебе його немає, тобі треба в Бангкок злітати, взяти цей лист, а це на секундочку $200, так собі поїздочка обійдеться на одну людину, якщо хтось один поїде. Але тут на позаминулому тижні їхали люди в Бангкок і в групі дали кліч, кому потрібно, заберемо листи. То Женя швиденько відгукнувся, попросив нам, привезли ці листи, тобто у нас він також є цей лист, але на наступну подачу знов новий лист потрібно буде в посольстві брати, тому що він, ну, не діє на якийсь період. Да? Одним листом ти не можеш робити копію, кожного разу подаватися, тобі треба свіжий цей лист. Ну, коротше, придумують різні складності, <laughs> там прям до абсурда доходить цей пакет документів, вплоть до того, що тобі треба фотографію сфотографуватися в будинку, біля будинка, так, щоб було видно номер будинку, який висить В тебе на будинку, щоб вони. Потрібно з Maps.me роздрукувати карту, де ти саме знаходишся, твоє місце проживання, вручну намалювати <laughs> карту, де ти проживаєш від руки. Це просто абсурд, просто. Це на голову не налазить. Але ми вирішили ще на місяць залишитися, ще зробити такий квест. Ну, я думаю, за тиждень ми справимося, зберемо всі документи і ну, там немає нічого складного такого, але тайці, вони такі тайці, це просто. Вони зараз доколупуються просто до усього. Ну і, звичайно, шкода, що зараз нам буде необхідно платити 1900 бат за місяць, витрачати грошей. А раніше ми ці гроші платили за 2 місяці. Ну, цього разу ми на Алісу подавати не будемо документи. Ми з Алісою вийшли на прогуляночку, трішки погратися. У нас на ганочок. Вона там свої пляжні іграшки бере, грається, ми біля будиночку можемо трішки з нею походити, погратися. Тому так, щоб їй не зовсім було нудно, виходимо то на ганочок, то біля будинку погратися. Але залишати її саму тут дуже небезпечно, тому що сходинки. Да, Аліса? Помахай привіт. Помахай привіт. А воздушний поцілунок. Воздушний поцілунок. А ну, Аліса, давай воздушний поцілунок. Давай. Повітряний поцілунок. Ну, бігом. Давай. Повітряний поцілунок. А ну давай. Соромиться. Зазвичай вона всім дає повітряний поцілунок. Ой. Так. Ще десь годинку будемо гуляти. А Женя вже сьогодні написав нашій хазяйці, які нам потрібно будуть документи для подання на візу. Вона відповіла, що завтра нам зможе їх предоставити. Так що ось так. Нам потрібно буде, зараз погуляємо і поїдемо в Макро за покупками. У нас підзакінчилися продукти, потрібно буде купити. Я намагаюся підлаштувати так, щоб це якраз виходило під Алісин сон. Ми, виходить, поки з'їздимо в Макро, вона вже не в слінгу, поки приїдемо додому, вона якраз укачається і гарненько засне в слінгу, і тоді якраз її денний сон нормально.
Ну, укачується вона так. А інколи і от останнім часом дуже гарно і сама засинає, ну інколи по-різному буває, все залежить від ночі. У нас, звісно, зараз дні такі тяжкі, <laughs> верніше не дні, а ночі. У нас лізуть зубки, у нас четвірочки лізуть, вони вже всі прорізалися, але вони, ну, ще ростуть, да? Вони дійсно розпирають і ночі просто жахіття. Аліса вночі плаче, хімерує, і, ну, звісно, боляче, їй неприємно. Тому ночі у нас тяжкенькі. І з-за цього вона всю ніч смокче молочко. Звісно, тема ГВ – це така дуже болюча тема для мене зараз, тому що я вам вже, ну, декілька разів казала, що я планувала би так до 1,5 року завершити ГВ, і, можливо, якби ми були вдома, я б вже його завершила, тому що, ну, Аліса доросла дитина вже, і я не бачу смисла годувати її далі. Їсть звичайну їжу, звичайно, не все, тому що Аліса у нас алергік. І я не знаю, як її тут відучать від цього, тому що, ось бачите, в нас будинки дуже близько один до одного. Якщо її перестану кормити вночі, це не будемо спати ні ми, ні сусіди. І мені не хотілося б, щоб сусіди жалілися на те, що всю ніч кричить дитина. Ви ж розумієте, що якщо завершувати ГВ, це може продовжуватися, ну, не одну ніч, да? Крики дитини. Це у нас там кроватка стоїть, сусіди виїжджали, у них була маленька дитина, вони залишили кроватку, нам пропонували, але нема нам куди її ставити в нашій кімнаті, по-перше, там двохкімнатний був будинок. По-друге, ми звикли, що Аліса спить біля нас, тим більше, якщо вона всю ніч смокче <laughs> молочко, то ні про яку кроватку і мови бути не може. Я не можу ні на секунду від неї віддалитися, вона знову починає плакати, і тут навіть не скільки їй молочко, мабуть, потрібно, навіть, а скільки просто от, щоб я була дуже близенько біля неї у цей момент, тому що їй боляче, їй хочеться, щоб хтось був поруч. Ну і як молочко це як заспокійливе.
Тому ось такі у нас зараз тяжкі ночі. Не знаю, можливо, хтось може мені щось порадити на рахунок завершення ГВ. Я була б дуже вдячна за інформацію, за ваші якісь підсказки, можливо, ваші які історії, як ви завершували ГВ, як це у вас проходило, тому що, ну, я розумію, що всі діти різні, всі люди різні, і у кожного це буде по-різному, але менше з тим, якщо є у когось якісь рекомендації, то я залюбки вислухаю. Ви не повірите, але ми з Алісою гуляємо на колясці. Я їй запропонувала сісти, прокататися, і вона сидить з задоволенням. Ми вже з нею два кружка нарізали. Щойно в автоматі тут поруч набрали водички в баклажку, привезли додому. І я вирішила трошки ще з нею прогулятися. Раз вона сидить, не вилазить. От, можливо, <laughs> не все так трагічно. Я думала, що вона взагалі вже сидіти в колясці не буде. І навіть хвилювалася, як ми будемо їхати додому, наприклад, будемо зупинятися ще в Бангкоку. Хотілося б на декілька днів, а Алісу весь час носити в слінгу, це буде дуже жарко і важко, ну, все-таки і їй буде важко. Ну, в такому положенні цілий день, да, якщо ми виходимо цілий день гуляти. От. А от я їй запропонувала прокататися в колясочці, і вона не відмовилася, тому, можливо, не все так печально. Потрібно час від часу її катати, щоб вона не забувала, що це таке, але й давати можливість, щоб вона заскучала за своєю колясочкою. Так що, ну, скажімо так, непогана новина. Так, з'їздили ми до магазину, Аліска там собі заснула, а я вам покажу, що ми придбали. Ну, перше, це яйця, а потім куряче філе ми взяли, вівсяночку на сніданок. Взагалі тут в мене кінза і цибулька, морквочку, помідорчики, огірочки і хлібчик. Це не все, що нам потрібно було. Ми ще ввечері будемо заїжджати в Лотос. Це ми були в Макро. Можливо, ще з'їздимо в Біксі. Так, Аліса щось не задалося сьогодні зі сном. Другий раз вона просинається. Щось там, мабуть, зубки, зубки, зубки. А ще я вам не розказала саме головне, це те, що Аліса вже почала трішки ходити на горщик, я її саджаю, і інколи у нас все складається гарно. Ну, ще не кожного разу, і Більшість, ну, звичайно, підгузник, але вже перші кроки зроблені. Кожного ранку, ну це вже два ранка, да, я її саджаю, і все у нас складається гарно, позитивно. Тому будемо пробувати, буду намагатися її частіше саджати. От. І, ну, рік і 5 місяців зараз Алісі. Я вважаю, що це непоганий результат. Щойно ми заїхали ще в Лотос, я взяла ось такий кондиціонер, ополіскувач для білизни. Ми взяли кавунчик і взяли ось такі вафельки з солоною карамелью. Вони дуже смачні, беремо їх вже не один раз. Я собі до кави беру, Женя і так любить похрумтіти. Так що будемо ось такими смаколиками. Я чую, що за віконечком у нас дощик іде, там крапає. Надіюсь, вам чутно. Дуже часто буває так, що вночі йде дощик, а на ранок вже нічого немає. Сонячна гарна погода. Будемо надіятися, що завтра буде гарна погода, тому що завтра у нас середа і у нас в планах є з'їздити ввечері на Хадьяо, на захід сонечка, і трішки розслабитися, трішки насолодитися цим приємним моментом. Так що хотілося б, щоб була гарна погода, тому що минулого тижня нам не вдалося з'їздити. Цілий день було пасмурно, а під вечір пішов дощ. Ну, хочеться, щоб цього тижня було краще. Так що ось такі у нас справи. Будемо завершувати це відео. Не хочу робити довгі відео, тому що мені потім їх незручно монтувати, да й такі коротенькі будуть частіше виходити. Так хотілося б, принаймні. А там як буде. Тому в цьому відео вже з вами попрощаюся. Якщо ви вперше зайшли на канал, то буду вдячна вам за підписочку, за пальчик догори, за ваш коментар. Мені дуже приємно завжди з вами спілкуватися в коментарях. Так що всіх вас люблю, цілую, бувайте. Пока-пока.